Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року і поговоримо про інтерв'ю Олексія Чернишова, міністра національної єдності і віце-прем'єра України. Як ви знаєте, в грудні дві тисячі двадцять четвертого року з'явилося це дивне Міністерство єдності і національної єдності, і, е, чесно кажучи, воно викликало суперечливі думки щодо того, взагалі, для чого його було створено. І ось Олексій Чернишов дав своє перше інтерв'ю бі бі сі News Україна сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, в якому він розповів про те, які завдання міністерства стоять і чим воно буде займатися. Вже сто днів пройшло, як його було призначено міністром, і ось він такий своєрідний зробив підсумок цих ста днів. Що слід сказати про Чернишова? Чернишов – це людина з бізнесу, і він має досвід менеджера в Нафтогазі України, працював у групі компаній Фельдмана, яка асоціює АВЕК, має якусь там свою інвестиційну компанію. Тобто це людина з бізнесу, з бізнесовими підходами. В той час він очолив Міністерство національної єдності. Як ви розумієте, національна єдність, вона поєднана з певними гуманітарними, культурними питаннями, питаннями ідентичності, питаннями вироблення стратегій єднання українців. Тобто міністром призначили людину, яка взагалі не має відношення до сфери діяльності, якою вона буде займатися. З інтерв'ю я зробив висновок про те, що Чернишов справді дуже далекий від питань єдності, тому що він питання єдності зводить до двох аспектів: до економічних і до питання множинного громадянства. І, відповідно, концепція економічних стимулів повернення в Україну, як на мене, вона виглядає популістською і мало результативною в, в суті своїй, тому що вони, ну, за розрахунком міністерства, до сімдесяти відсотків українців збираються типу повертатися. Я думаю, що ці цифри суттєво завищені. Війна вже повномасштабна, після повномасштабного вторгнення триває більш ніж три роки. Люди адаптуються і соціалізуються у іноземних країнах, і тому я думаю, що навіть після закінчення соціальної допомоги в іноземних країнах навряд чи такий відсоток українців вирішить повертатися в Україну з огляду на те, скільки і як порушуються права українців тут безпосередньо в Україні, ігнорується законність, ігнорується свобода людини, узурпація відбувається державної влади і так далі. Чернишов правий в своєму інтерв'ю, коли він каже, що у нас зараз відбувається демографічна катастрофа, І е, наводить також цікаві цифри, що шістдесят відсотків е, українців в Європі перебувають в Німеччині, Польщі або Чехії. І я думаю, що мета, заради якої створено це Міністерство єдності, вона приховується насправді. Тому що е, швидше за все, це міністерство створене під вибори дві тисячі двадцять п'ятого року, які, ймовірно, пройдуть восени президентські і парламентські, для того, тому що е, міністерство буде відкривати так звані українські центри, які називатимуться Unity Hub. І, за словами Чернишова, вони будуть орієнтуватися на дві групи українців. Перша – це група, яка розглядає можливість повернення в Україну. Друга – це українці, які не готові прийняти це рішення і прийняли або навіть ухвалили рішення не повертатися. Ми будемо пропонувати в цих центрах економічні програми, говорить Чернишов. Я думаю, що саме в цьому суть, в цих Unity-хабах, українських центрах, суть і мета створення цього міністерства для того, щоб в подальшому, якщо мережа цих Unity-хабів буде достатньо е- широкою, буде відповідна база українців, які виїхали за кордон, е- щоб ці Unity-хаби в подальшому стали виборчими дільницями. Е- і через ці Unity-хаби, е- я думаю, це Міністерство єдності буде агітувати за Зеленською кампанією і в такий спосіб забезпечувати відповідний відсоток на виборах під час переобрання Зеленського і компанії в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому що, якщо ви прочитаєте його інтерв'ю, я дам посилання в описі до відео, то е, нічого реалістичного з того, що озвучив Чернишов в контексті повернення українців з-за кордону в Україну, е, реалізовано, я переконаний, не буде. Більше того, Чернишов, як людина, як я кажу, з бізнесу, відзначився вкрай абсурдною заявою про те, що буде створено концепцію єдності, розроблено якусь концепцію єдності. Крім того, що він вважає, що українцям слід створити нову ідентичність. Тобто Чернишов не розуміє про те, що в українців вже є ідентичність, над якою працювали покоління і покоління українських інтелектуалів. В нас є окрема культура, в нас є національна гідність, в нас є національна єдність, в нас є національна ідентичність, в нас є своя мова, своя література, своя наука, своя держава. І е, В своєму популістському стилі, як це характерно для Зеленської компанії, вони хочуть створювати якусь нову ідентичність. Ідентичність не створюється вольовим рішенням чиновників. Ідентичність – це історичний, важкий, тривалий процес, який створюється в боротьбі за свою свободу, за незалежність, за гідність певної етнічної спільноти людей, яка стає нацією і усвідомлює себе як уявлена спільнота такою окремою від інших націй. І в українців це вже є, але Зеленський і компанія цього не усвідомлюють. Слава Україні!